Що робить смачний борщ дійсно смачним? Звісно, засмажка. Хрумка цибулька, соковита морква, насичено червоний буряк. Аж слина виділилась. Якщо ви подумали, що ми будемо готувати засмажку, ви помиляєтесь. Ми будемо її вирощувати. Я, звісно, не маю досвіду, як це робити, проте це мене не зупиняє. Ми з вами, за порадами з інтернету, будемо висаджувати розсаду. Нам потрібна дернова земля, насіння ми взяли, але попередньо його треба підготувати. Для цього потрібна марля чи бинт і змочити насіння водою і залишити на добу. Також нам потрібен пластиковий контейнер. Ми беремо наш контейнер і починаємо висипати землю. Заповнюємо контейнер на дві третіх. Після цього верхню частину ґрунтової суміші акуратно притисніть рукою, щоб вона трохи осіла. Розпочнемо ми з цибулі. З марльового мішечку я достаю насіння. Насіння замочується для того, щоб був кращий врожай. У нас тут деякі насінини проросли, тому це дуже класно. Вони були замочені у воду на добу у теплому місці. Таке дрібне насіння розсипаємо поверх ґрунтової суміші, після чого акуратно притискаємо у ґрунт. При температурі двадцять два — двадцять п'ять градусів Цельсія перші сходи з'являться вже через два-три тижні. Переходимо до наступного овоча, це в нас буряк. Механізм такий самий. Тут насінини також деякі проросли, це нам дуже на користь. І таким самим чином висіваємо. Насіння буряку також розсипаємо на ґрунтову суміш і акуратно притискаємо. Насінини буряку ми висадили і за таким же принципом робимо з морквою. Після того, як ми це висадимо, потрібно буде зверху трохи притрусити ґрунтом, накрити плівкою і чекати, поки розсада зійде. Як тільки розсада сходить, плівка знімається і потрібно буде загартовувати наші врожаї. А загартовувати потрібно для того, щоб при висадці у ґрунт рослина одразу не змерзла. Моркву у ґрунт сміливо можна висаджувати у травні та червні, цибулю з кінця квітня і до середини травня. Пересадити розсаду буряків у відкритий ґрунт можна з появою трьох-чотирьох справжніх листків. Засипаємо трохи ґрунтом і потрібно розпилювачем попшикати водою. Це важливо, щоб не, насінини не поплили кудись з нашої грядки.
Окропили. Для себе можемо зробити поміточки, де нас що знаходиться. Тут у нас морква, насіння буряку і цибулька. Ну і, звісно, потрібно накрити харчовою плівкою, але в мене зараз її немає в умовах зйомки, тому ви це обов'язково зробіть. Як тільки розсада почне рости, плівку знімаємо і починаємо потроху загартовувати, вносячи на балкон чи відкриваючи вікно на підвіконні. І все буде класно. Я відмила руки. Вам пропоную працювати тільки в рукавичках, бо дуже довго відмивати потрібно. Дивіться, підгодовувати нашу розсаду потрібно тільки мінеральними добривами. І вже коли ви будете висаджувати в ґрунт, врожай вже можна збирати от цибулю в кінці липня, початок серпня, а моркву та буряку кінець серпня, початок вересня. Це плюс-мінус такі межі, які пишуть е, в інтернеті. І взагалі з вирощеними власноруч овочами ваші страви будуть ну, найсмачніші у світі. Я не сумніваюсь, що у вас все вийде за нашими підказками. Бувайте!